Віталій Миколенко видав супердію в Кубку Англії. Шахтар хоче викласти величезні гроші за чергового бразильця, а Карло Анчелотті розкритикував Луніна через його останній матч за Реал. Вітаю вас, друзі, як завжди говоримо про найцікавіші новини футболу. Ваша вподобайка, стартуємо. Лівий захисник «Динамо Загреб» Богдан Михайличенко може продовжити кар'єру у чемпіоншипі, повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, Сандерленд, за який виступає інший українець Назарій Русин, дуже зацікавлений у підписанні Михайліченка для підсилення позиції лівого захисника. Зазначається, що до двадцятишестирічного українця також є інтерес від ще одного неназваного клубу чемпіоншипу, проте найближчим до підписання Михайліченка є, вгадайте хто, Полісся, яке пропонує найкращі особисті умови. Полісся конкурує з Сандерлендом? О як! Було б непогано, щоб Сандерленд його підписав. Четвертий українець може бути в Сандерленді. Цікаво, хто там скаут. Чотири клуби з чемпіонату України проявляють інтерес до нападника Владислава Кулача. Як повідомляє Спорт-Арена, у підписанні Кулача зацікавлені Кривбас, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та ще два неназвані клуби У П Л. Щось підказує, що Кулач точно в Україну не буде повертатися. На веб-ресурсах Зірі є вчорашні фотки з тренування команди, на яких він присутній. Мабуть, там ще не читав новини українських футбольних ЗМІ і не знаю, що Кулач вчора залишив команду. Новина про відхід з Трансфермаркт. Ворскла офіційно оголосила про призначення Сергія Долганського на пост виконувача обов'язків головного тренера. Долганський – колишній воротар команди, він виступав за Ворсклу з дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий рік з перервами. По завершенню ігрової кар'єри став тренером голкіперів. Чудово, що при наявності всяких безробітних хациків, кучерів та інших фізруків полтавчани роблять ставку на свою перевірену людину. Хороший шанс проявити себе. Успіхів Долганському в рідному клубі. Шахтар близький до угоди з Палмейрас щодо трансферу вінгера Кевіна, повідомив журналіст Фабріціо Романо. За даними джерела, перемовини за участю всіх сторін знаходяться на фінальній стадії. Раніше повідомлялося, що бразильський клуб відмовився продавати гравця за десять плюс чотири мільйони євро, бо хоче отримати за нього як мінімум п'ятнадцять. Друзі, а поки українська прем'єр-ліга на паузі, є низка поєдинків в топ європейських чемпіонатів. На ці поєдинки ви можете робити свої прогнози у наших друзів компанії Фавбет. Зокрема, сьогодні якраз грає Дженоа Руслана Малиновського. Чудовий привід, власне, для прогнозу. Посилання на Фавбет в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Головний тренер Реала Карло Анчелотті залишився незадоволеним після перемоги над Мальоркою один нуль у матчі дев'ятнадцятого туру Ла Ліги.
За інформацією Дефенса Централ, після гри італійський спеціаліст у роздягальні розкритикував вінгера Родріго та голкіпера Андрія Луніна. Як виявилось, Анчелотті був незадоволений тим, що Лунін і Родріго сперечалися з арбітром і за це отримали жовті картки. Анчелотті такий Анчелотті, ну що ж, тепер, здається, що, Кепа до кінця сезону буде в кожному матчі грати. Президент ради директорів Жирони Пере Гвардіола прокоментував різноманітні чутки про зацікавленість до гравців іспанського клубу з боку інших команд. Ніби всі продаються, але у нас немає пропозицій ні по кому, ні по Алейшу Гарсії від Барси, ні по Довбику від Челсі, ні по кому. І ми теж не маємо наміру нікого продавати. Річ у тім, що журналісти дуже люблять трансфери. Правда в тому, що у нас хороша команда. Так чи інакше, але Довбик цієї зими точно нікуди не перейде. Чому? Розповідав в минулому відео. Але влітку все можливо. І, і загалом мені здається, що Довбику треба видати один цей сильний сезон до кінця, дотягнути його до кінця на тому рівні, на якому він нині грає, і далі Далі будуть дуже круті пропозиції від дуже крутих клубів. Евертон зіграв нічию з Крістал Пелес нуль нуль в рамках Кубку Англії. Віталій Миколенко традиційно вийшов у старті своєї команди на тридцять п'ятій хвилині. Українець допоміг своїй команді та вибив м'яч, який був дуже близько до воріт. Холоднокровно зіграв в епізоді, як він і вміє. Цей момент навіть відзначили в офіційному твіттері Евертона. Гру Віталія Софаскор оцінив у сім балів, це середня оцінка в команді, Хускорт в шість і сім, теж цілком непогана оцінка на фоні колективу. І взагалі радує, що більшість наших хлопців в Європі стабільно грають кожен матч за свої колективи і приносять чималу користь. Хочеться, щоб це не закінчилось і ставало цього тільки більше. Якщо так, якщо згодні, друзі, ви ставте вподобайки. На сьогодні, друзі, це все. Дякую за увагу, бережіть себе, па. На зв'язочку.